Сьогодні, п'ятого вересня о двадцять першій сорок п'ять, збірна України з футболу зіграє проти Франції у першому матчі кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Важливо зазначити, що до складу нашої збірної увійшов колишній вихованець міського футбольного клубу «Кремінь» Назар Волошин. Тож ми поспілкувалися з першим тренером кременчужанина та дізналися, з чого починався шлях зірки сучасного українського футболу.
две тысячи второй год.
дві тисячі другий рік набирався. Як зазвичай, продивлялися хлопці і в цю групу прийшли, і Назар Волошин у тому числі. Перша складова була непоступливість у нього, тому я й подивився на нього. Така непоступливість, не давав себе обіграти. Такий імпульсивний хлопець був, швидкий, тому цим і привернув увагу. Живий такий, як кажуть у футбольній сфері.
З юних років хлопець, хоч і був дві тисячі третього року народження, демонстрував вагомі результати, граючи за команду дві тисячі другого року. Далі тренувати хлопця почав інший тренер Леонід Диндіков, який споглядав перші успіхи Назара на полі.
Андреевич
Андрійович приїхав до Дніпра. Каже: «Лукіч, передаю тобі в руки, будеш тренувати». Я кажу: я із задоволенням. Хлопці хороші у нас підібралися дві тисячі другого року. Назар, він такий найменший, мабуть, був. Але дуже спритний, швидкий. І правильно Андрійович підмітив – характер, воля. Він не любив програвати. За будь-який м'яч змагався. Оця його цілеспрямованість, божевільне бажання і вплинуло на такий результат.
Близько чотирьох років футболіст напрацьовував майстерність у міському футбольному клубі «Кремінь». Однак, попри молодий вік, його талант і високий рівень майстерності помітили у футбольному клубі «Металіст». Та вже за кілька років Назару Волошину випав новий, більш масштабний шанс показати себе.
подхватил его «Динамо».
Підхопив його «Динамо». І він виділявся і в «Динамо», от коли в Ю дев'ятнадцять грав. У Лізі чемпіонів забивав голи, був лідером. Молодіжна збірна був лідером, забивав. І зараз запросили його до збірної України. Тож я впевнений, його цілеспрямованість, бажання. У нього футбол на першому місці завжди був. Він повинен досягти великих результатів.
Як зазначив колишній тренер футболіста, фундамент для успішної спортивної кар'єри Назара заклав його дідусь.
На всех соревнованиях
На усіх змаганнях, на усіх турнірах поїхав Назар до Харкова, він у Харків їздив із ним весь час. На турнір він там, у Києві весь час під контролем. Був момент, коли Назар хотів кинути футбол, та він його за руку привів, мовляв, ні, будеш займатися. І от завдяки дідусю, я думаю, він більше всіх допоміг у становленні характеру. Я кажу, він такий, бійцівський.
Не забуває спортсмен про рідний Кременчук і досі, адже приїжджає до міста і навіть під час відпустки встиг потренуватися на своєму першому футбольному полі.
Приезжал.
Приїжджав, у нього відпустка була. У мене старша група була на випуску. Він навіть тренувався з нами. Я ще раз повторюся, що він, Назар, добре вихований, такий гарний хлопчина.
Тож бажаємо успіхів Назару Волошину та віримо, що його участь у збірній України з футболу принесе перемогу нашій команді.
хотим пожелать.
Хочемо побажати йому сьогодні напередодні такої серйозної гри з Францією перемоги нашій команді, перш за все, а також вийти на чемпіонат світу, щоб Назар поїхав. Ми будемо вболівати, пишатися нашим мешканцем і передаємо найкращі побажання.
Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.